Готель «Континенталь» – центр сучасного мистецтва, де збираються творчі особистості, як за мирних часів у Маріуполі у Палаці культури «Молодіжний». Тільки тепер таку назву носить арт-простір у Берліні. Як згадку про український центр його створила німецька режисерка театру Крістін Дісман. До того вона співпрацювала з маріупольськими акторами.
Є дещо непорушне в нас, що не може бути вбито ракетами. Це наша віра в наше мистецтво. Це наша віра в те, що ми робимо тут, в нашу дружбу. Це доводить: мистецтво сильніше за війну.
Берлінський готель «Континенталь» арт-простір у вигнанні відкрився у червні цього року для підтримки творчих людей з України. Щоб привернути увагу європейців до Маріуполя, куратори простору на чолі з Крістін Дісман організували фестиваль мистецтва. Через фото, інсталяції та вистави змогли висловитись митці, пов'язані з Маріуполем.
До нас прийшло більше 100 заявок, і ми відібрали 8 проєктів до цієї експозиції. Ось, і 2 спецпроекти, які увійшли. Тому це різні роботи. Це і живопис, графіка, і інсталяції, і перформанси.
Фестиваль відкрила анімаційна короткометражна стрічка «Маріуполь. Тисяча ночей». Її створили ілюстраторка Софія Мельник та куратор Гогольфесту Андрій Палатний. Фільм розповідає про руйнування російською армією міста Марії. Також відвідувачі ознайомилися з експозицією, в яку увійшли фотороботи та аудіовізуальні інсталяції.
Я приїхала в Берлін не тільки для того, щоб зафільмувати та показати вам фестиваль. Також я беру в ньому участь, підготувала роботу разом з моєю подругою з Маріуполя Анастасією Гадіровою, проукраїнською активісткою, яка вже 9 років живе в Німеччині. Наша інсталяція називається «Драмтеатр як місце життя, смерті та майбутнього відродження».
Робота складається з фрагменту ліпнини з Маріупольського драматичного театру та двоххвилинного відео, зібраного з щасливих та трагічних спогадів маріупольців. Ролик циклічний, як символ того, що місце смертей, сліз і руйнувань, які спричинили росіяни, знов має наповнитися мирним життям в українському Маріуполі.
Дуже важливо показати цю інсталяцію європейцям, тому що драмтеатр є центром Маріуполя, є центром життя в місті. І дуже важливо, щоб вони зрозуміли, чому нам так важливо звільнити Маріуполь, відбудувати його.
Поруч з роботою про драмтеатр інсталяція митця Тараса Толстікова теж присвячена трагедії та відродженню міста Марії. Хлопець родом з Донецька, каже, болісно сприймав новини про злочини, скоєні росіянами в Маріуполі. Там жили його друзі, які були вимушені втікати від війни.
Мене це дуже зачепило, і всі світлини, які я бачив в інтернеті, всі новини. Тому я просто не міг нічого не робити, і це найкраще, що Як я можу на це реагувати, як я можу це популяризувати і розповідати в Європі, по всьому світу, що коїться в цьому місті.
Для участі у фестивалі також з'їхалися з різних кутків світу актори Маріупольського народного театру «Театроманія». У мирні часи вони вже співпрацювали з Крістін Дісман у Гогольфесті в Маріуполі. Цього разу приїхали в Берлін з виставою «Тіні забутих предків».
Наша вистава – це символ відродження, символ боротьби, символ того, що ми разом зараз і показуємо всім, і не тільки українцям, але й всій Європі, що Маріуполь – це українське місто, що Маріуполь – це унікальне місце зі своєю історією, культурою, традиціями.
У Маріуполі динамічно розвивалось сучасне мистецтво останні декілька років до повномасштабної війни, пригадує Максим Демський, який також привіз на фестиваль свій творчий проєкт. Він з 2018 року організовував Гогольфест у Приазовському місті. Каже, тоді в Маріуполь почали з'їжджатись митці з різних куточків України та Європи. Тому закономірно, що тепер маріупольці можуть висловитись через творчість за кордоном.
Це простір, в якому маріупольцям, які колись повірили в цю мрію, в цю ідею створення нового сучасного простору, зараз мають можливість не у себе на батьківщині, але в іншому місці нібито перенести кусочок Маріуполя сюди і його тут переосмислити.
Ще у фестивалі взяли участь представники маріупольської арт-платформи «Тю» з короткометражним фільмом, Артем Березнев з аудіовізуальною роботою про Азовсталь та інші митці. Вони об'єднались, щоб вкотре сказати світу – Маріуполь – це Україна. Вікторія Гребенюк, підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube-канал ТВ7.